Бізнес в тилу. Вони з-під обстрілів переїхали до Івано-Франківська. Із Харкова перенесла своє виробництво друкарня, яка виробляє етикетки на будь-які товари. На релокованому підприємстві не нарікають, навпаки, обсяг виробництва наразі мають великий. Замовлень вистачає.
Олександр працює на перемотувальній машині, готує до відправлення замовникам готові етикетки.
Ми ріжемо готові види етикетки та пакуємо її для відправлення до наших заказчиків.
Не менш відповідальну роботу виконує Назарій.
Зараз я нарізаю втулки для того, щоб потім на них намотувати готову продукцію. Ми з великих роликів робимо багато маленьких, ну, згідно замовлення, скільки потрібно.
Яскраві етикетки на будь-який смак та товар – те, чим займаються на цьому виробництві. Співвласник друкарні Юрій розповідає, вони не публічне підприємство. Утім, із замовленнями від постійних клієнтів ледь справляються.
Замовлень настільки більш багато, що ми не можемо виконати наші контракти, наші обов'язки. Ну, не то, що не можемо, ми їх виконуємо. Ми виконуємо дуже на одній нозі. Тому якісь нові замовлення ми на даний момент не беремо.
Зараз темпи звернень бізнесу щодо релокації у Франківській громаді дещо спали, хоча заявки зі східних регіонів країни, де ведуться активні бойові дії, надходять, кажуть посадовці.
Зараз почали звертатися із Херсонської, о, Херсон, Харків звертається. Ну і так, Донецьк, з Донеччини, з Донецьких областей звертаються так само.
До речі, для релокації у Івано-Франківськ успішно працює платформа. Вона допомагає перемістити економічну діяльність та супроводжує в облаштуванні на новому місці.